Розпочавши так звану спецоперацію, російське військове керівництво сподівалось на бліцкриг. В уяві загарбників за лічені дні армія РФ захопить найбільші міста та пройдеться парадом на головних площах України. Та досі їх так звані успіхи, незважаючи на істерики роспропаганди, не стали реальністю. Зокрема, завдяки безумовній міці ЗСУ, тотальній неготовності російських солдат та повній некомпетентності російського військового керівництва. Нещодавно СБУ засвітило 6 генералів, які курували напад на Україну зі Східного фронту, зокрема з Харківщини. Ми вирішили дізнатися більше про цих генералів та розповісти вам про майбутніх підсудних Гаазького трибуналу. Знати ворога в обличчя. Хто саме віддає накази вбивати українців?
На превеликий жаль, що зрадники можуть бути також етнічно українцями.
Як і де живуть російські генерали та їхні сім'ї?
Але вони контролюються в тому числі і ФСБ.
Та хто з родин генералів має бізнес в Україні?
Ракетна атака росіян на Харківщині.
Посеред білого дня рашисти завдали ракетного удару по Харкову.
До двох збільшилася кількість жертв через ранковий обстріл села Шевченкове на Харківщині.
Росіяни із ракетного комплексу С-300 обстріляли селище Печеніги на Харківщині.
І знову росіяни атакували Харківщину.
Гул від потужних авіаударів на Харківщині не стихає з початку повномасштабної війни. З особливим завзяттям армія РФ штурмує область, якій не пощастило мати адмінкордон з Московією. Через ракетно-бомбові удари у регіоні зруйновані багатоповерхівки, школи, дитсадки. Загинули сотні мешканців області, серед них і діти.
Ну і очевидно, що Харківщина, Одещина, Київщина є такими напрямками ключовими для Російської Федерації, тому що мова йде про найбільші українські міста, стратегічні українські міста і регіони, ну як і інші, тобто, в принципі, їх цікавлять всі, А Харківщина – це ще регіон, який безпосередньо межує з Росією, і вони дуже чекали, що на них там будуть чекати з квітами в руках.
Найперше, маємо розуміти, що Харків завжди був колосальним воєнно-промисловим центром, і не тільки в Україні зараз, бо там і будуються наші чи не найкращі танки Т-84 «Оплот», і ціле сімейство бронеавтомобілів.
У вересні 22-го року під натиском ЗСУ армія РФ втекла з ключових міст півночі Харківщини. СБУ одразу взялася встановлювати імена військових злочинців та їх кураторів. На думку правоохоронців, головна відповідальність лежить на керівниках так званої спецоперації на Слобожанщині.
Встановлено, що високопосадовці, саме ці шість генералів, вони віддавали злочинні накази російським військовим для вторгнення через державний кордон на територію України, а також захоплення населених пунктів на Харківському напрямку. Згодом також стало відомо, що саме ці генерали сприяли в створенні окупаційних адміністрацій на захоплених територіях.
Серед встановлених військових 52-річний Тимур Трубієнко. Генерал-майор керує наступом на Харківський та Донецький напрямки. До спецоперації Трубієнко працював начальником 467-го московського навчального центру, який готував призовників. Тож саме йому дісталася перша партія російських чмобіків, яка успішно утилізувалася в Україні.
До свого персоналу, до свого кадрового резерву, звісно, російські генерали ставлять життя, ну, ціну життя, тобто в нуль. Тобто, і це, в принципі, це було ще відомо, тобто ця традиція зберігається ще з царської Росії.
Нині Тимур Трубієнко обіймає посаду заступника командувача Західного військового округу ЗС Росії. Доки убогі рядові військові РФ крадуть сантехніку з українських домівок, Трубієнко за генеральську зарплатню купив собі будинок у селищі Шушари під Санкт-Петербургом, де нерухомість оцінюється в десятки мільйонів рублів. Також його володіння автомобіль Toyota Mark X за кілька мільйонів дерев'яних. Та найбільше шокує, що Трубієнко – етнічний українець. Генерал народився на Полтавщині у місті Кременчук, а його найближчі родичі досі там проживають.
На превеликий жаль, що зрадники можуть бути також етнічно українцями. І вони можуть як проживати вже давно і бути громадянами бидлокраїни, так і громадянами України на сьогоднішній день. Так на війні буває, що частина людей стають зрадниками.
Після оприлюднення інформації Службою безпеки України на Полтавщині Трубієнка впізнали земляки. В соцмережах відгукнулися знайомі матері та шоковані однокласники.
Мама його ще жива, гарна та порядна жінка, тільки має такого сина, ганьба і злість. А мами шкода. Добре, що батько не дожив і такого страхіття не побачив.
Він в школі був нормальним хлопчиськом, він мені навіть подобався. За дівчат заступався, вчився добре. Не сказати, що я в шоці, це нічого не сказати.
Ще один генерал зі списків СБУ, 52-річний Микола Терещенко, виявився також українцем, уродженцем села Красна Слобідка, що на Київщині. Ба більше, чоловік є буквально сусідом Трубієнка, адже також мешкає у Шушарах. А саме в котеджному містечку Нові Іжори, де ціни на будинки стартують від 200 тисяч доларів.
Генерал-майор Терещенко має бойовий досвід і тільки в лютому повернувся з шестимісячного відрядження до Сирії. Там йому вдалося відзначитись як кривавий генерал після того, як розстріляв сирійських біженців та полонених солдат. Він ставиться до своїх підданих без краплі поваги. Для нього головне виконувати наказ вищого командування, навіть якщо це спричиняє великі втрати особового складу. Роман Цимбалюк, журналіст.
Ми намагалися віднайти викритих СБУ генералів у соцмережах. Як з'ясувалося, лише кілька з них мають особисті сторінки. Однак ця непублічність не випадкова. Експерти називають кілька версій. Або головнокомандувач російської армії не хоче ділитися славою, або військові бояться Гаазького трибуналу. Власне, до другої версії ми прихильніші, адже жодна їхня кривава операція не увінчана успіхом. Російських генералів ніби навмисно не світять. Однак дехто з них активний користувач соцмереж, хоч і переховується за іншими прізвищами. Як от генерал-майор Андрій Пятаєв, який 30 років присвятив військовій службі. Нині він перший заступник командира Західного військового округу ЗС РФ. З огляду на все, П'ятаєв у вільний від кровавої роботи час мандрує Росією на своїй «Тойоті» та рибалить. А от дружина військового Анна, схоже, уявляє себе на місці чоловіка. Постійно публікує на своїй сторінці фото зі зброєю. Крім того, полюбляє історичні аналогії, порівнюючи себе з королевою Єлизаветою чи Агатою Крісті. Одіозне подружжя виховує сина Іллю та доньку Анастасію, які виставляють безтурботні світлини у соціальних мережах, допоки батько віддавав наказ вбивати українців.
Станом на сьогодні і генерали не є політичними суб'єктами, але вони контролюються в тому числі і ФСБ. Вони воюють терористичним шляхом. Чи досягають вони якоїсь мети? Ну, звісно, вони руйнують міста, вони створюють певне відповідне тло. Вони не можуть виконати свої військові задачі не тому, що вони дурні, а тому, що українці незламний народ.
Особисту сторінку ще одного генерала ми віднайшли в іншій російській соціальній мережі. 55-річний генерал-лейтенант Олексій Авдєєв народжений в Узбекистані, нині проживає в Ростові-на-Дону. Серед інтересів у мережі гумор з перцем і рецепти їжі. Військовий грає в покер і доглядає віртуальні паї. Усе це про заступника командувача військ Південного військового округу ЗС РФ.
На сьогоднішній день всі російські генерали, тобто вище командування Російської Федерації, це люди, котрі завжди всю свою кар'єру жили тільки одним підходом, який є сталим, ще починаючи із Радянського Союзу. Це підхід і відхід до начальника. Як є така дуже старий наратив, що нам розумні не потрібні. Нам потрібні ті, хто спроможний клацати каблуками і виконувати накази. Я навіть, може, дещо пожартую старим радянським жартом: чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона.
Саме підлеглі Авдєєва, окрім штурму Харківщини, беруть участь у бойових діях на Донбасі. Там генерал-лейтенант також контролював військові навчання. У підсумку проти нього було введено санкції країнами ЄС, а також Великобританією, Швейцарією, Австралією, Японією, Новою Зеландією та Україною.
Санкції – це, мабуть, як найлегше, що вони можуть понести. Санкції ми можемо прийняти, може прийняти також міжнародна спільнота. Звісно, що ми маємо право заявляти таке клопотання про застосування санкцій щодо цих осіб.
До списку підсанкційних осіб також потрапив 50-річний генерал-лейтенант Андрій Іванаєв. Це командувач Західного військового округу, який ще у 2018-му вихвалявся блискучою готовністю Другої армії світу до війни.
Якби дивізія і полк, що входять до її складу, були б недостатньо підготовлені до вирішення покладених на них завдань, про жодні почесті на рівні верховного головнокомандувача не могло бути й мови.
Це є наслідок їхньої взагалі суспільної філософії. Це тиранічна держава, де тільки перша особа є у фокусі усієї інформаційної і медійної уваги. Не може бути там будь-кого, хто має свою власну точку зору. Як старший начальник сказав, так воно все і виконується.
Найменше відомо про 53-річного генерала Віталія Слєпцова, народжений в Таджикистані, нині проживає в Краснодарі. Однак викривати російське військове керівництво та говорити про них треба, вважають експерти.
Це принципова річ – викрити всіх, хто винен в злочині агресивної війни проти України. І мова має йти не тільки про солдат та молодших командирів, мова має йти про російський генералітет, аж до керівництва Міноборони, цього фанерного маршала Шойгу, ця парочка Шойгу-Герасимов, Муму і Герасим, і парочка Кадиров і Пригожин, Чефір вдвоєм. Всі вони мають нести відповідальність за те, що вони наробили.
Шістьом генералам РФ, які керували на харківському напрямку, СБУ повідомили про підозру. Санкції статті передбачають довічне ув'язнення.
Відповідно до норм права, Україна може зібрати достатню доказову базу, винести звинувачення певним особам в вчиненнях злочину, а йде мова про прийняття рішень і вчинення дій, внаслідок яких загинуло сотні і тисячі людей.
Мають бути виявлені конкретні злочинці, як в даному випадку російські генерали, в чому вони винні, їм має бути пред'явлена підозра, а далі може відбуватися і заочне судочинство з подальшим переданням документів на їхній розшук в Інтерпол.
Сьогодні Україна документує усі воєнні злочини та шукає їхніх виконавців та організаторів, аби притягти до відповідальності. Тому навіть найменша інформація про них зараз матиме значну вагу у майбутньому.
Так чи інакше, армія російська вже є дискредитована, і носити, відповідно, лампаси і погони генеральські, це теж, очевидно, для тих, у кого є совість і честь, відповідно, це буде, ну, чесно кажучи, ну, скоріш за все, це буде соромно, хоча в Російській Федерації, очевидно, про сором теж говорити не йдеться. Якась доля, хтось зіп'ється, когось застрілять.
Всі ті, хто віддавав злочинні накази, чекає Гаага, а сподіваємося, що вони нагадають, як користуватися пістолетом Макарова, і куля з прискоренням 300 метрів на секунду буде дуже часто і масовим явищем заходження у їхні скроні.
Під час підготовки цього матеріалу ми випадково вийшли на Тимура Іванова, який є безпосереднім керівником цих генералів. Це заступник міністра оборони Російської Федерації Шойгу. Як з'ясувалося, Іванов має пасенка Михайла Маньовича, який навчається у британському Оксфорді. І на хлопця не накладено санкцій, адже він громадянин Ізраїлю. Саме через це на нього не звертають уваги і наші відповідальні органи. А здалося би, адже у сина російського урядовця в Україні є бізнес. Вочевидь, названого батька, адже хлопцю всього 19 років. Це були змови. Настав час для нового викриття.